То які саме проблеми Прикарпатського регіону ви налаштовані в першу чергу вирішувати?
На моє глибоке переконання, першочергове завдання чи першочерговий крок, який потрібно зробити для того, щоб наші громади, буквально кожне село жило краще, це змінити систему фінансування органів місцевого самоврядування. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли ми маємо органи місцевого самоврядування, депутатів всіх рівнів обраних. Ці органи всі працюють, але вони нічого зробити не можуть, тому що вони не мають коштів. Мова йде про те, що сьогодні система фінансування органів місцевого самоврядування, вона неправильна, вона побудована таким чином, що, власне, цей режим має можливість впливати напряму через важіль грошей на органи місцевого самоврядування. Кожний голова села чи селища сьогодні залежний від влади. Це при тому, що за Конституцією, за законами це незалежна гілка влади, і вони мають всі повноваження, маю на увазі органи місцевого самоврядування, для того, щоб забезпечувати життєдіяльність в кожному населеному пункті. Тому, на мій погляд, має бути ухвалений закон, який на етапі збору коштів до державного бюджету зразу розщепляє. Частина, відсоток великих коштів має спрямовуватись безпосередньо в орган місцевого самоврядування, чи то обласний бюджет, районний, сільський чи селищний. Друга частина – в державний бюджет на виконання державою своїх прямих повноважень. В цьому випадку не буде мати значення, яка політична партія при владі. В цьому випадку буде мати значення тільки те, що який голова, яка громада, які депутати. Але для того, щоб ми на рівні громад і на рівні депутатів так само не мали так званого феодальних таких відносин, для цього повинна бути активна громада.
Відносин.
І закон так само має передбачати, це вже має бути інший ухвалений закон, який має передбачати можливість громади у випадку, якщо щось ті чи інші депутати обрані, особливо це стосується тих населених пунктів, де дуже дорога земля, або де дуже, дуже такі специфічні стосунки відносно розподілу земель, щоб громадськість мала більше прав контролю над депутатами.
Депутат.
В такому випадку буде забезпечений баланс влад, і в такому випадку буде забезпечена можливість контролювати уже громадою села, селища чи міста, власне, своїх депутатів, які є. Але що ми від цього виграємо? Ми від цього виграємо те, що кошти, які втрачають свою децентралізацію, попадають на місця, і на кожному місці депутати обрані краще знають, що їм в першу чергу будувати чи ремонтувати. Чи то дитячий садочок, чи то школа, чи ФАП, чи амбулаторія.
Крім того, коли кошти втрачають таку надмірну децентралізацію, всі наслідки корупційні і можливості зловживань різко знижуються. Тому що неможливо серед 30 чи 20 депутатів, які приймають і ухвалюють рішення, зробити те саме, що сьогодні робиться, коли кошти централізовано використовуються на будівництво чи на ремонти, чи на якісь інші речі. Тому, на мій погляд, це надзвичайно важливо зробити для громад в першу чергу. Другий крок – це стосується доріг. Ми маємо жахливіший стан доріг в нашому регіоні.
На жаль.
Ми маємо тільки одну центральну дорогу, яка зв'язує Івано-Франківськ з Буковелем, наприклад, чи Івано-Франківськ з Гутою, де дорога ще більш-менш підтримується в якомусь стані. Якщо ми пів кілометра чи кілометр звернемо направо чи наліво, ми будемо бачити просто жахливий стан доріг, де перевізники відмовляються перевозити пасажирів, де люди нищать свій автомобільний транспорт і таке інше. Тому сьогодні, коли кошти на ремонт доріг збираються через бензин, через акциз на бензин, і це справедливо, я вважаю, тому що той, хто більше їздить, має більше платити, і ці кошти мають більше спрямовуватись на ремонт доріг. Але сьогодні централізація цих коштів, вона така сама аналогічна, як і в питанні бюджетів. І законодавство, яке має бути ухвалено в першу чергу, як другий крок, воно має стосуватись так само розщеплення цих коштів на дві частини. Одна частина має спрямовуватись на забезпечення ремонту і будівництва доріг місцевого значення, і друга частина державного. Адже очевидно, що коли дороги розбиваються, значить по них їздять автомобілі. Якщо автомобілі не їздять, значить дороги є цілі. Але якщо автомобіль їздить, значить спалюється бензин. То виникає питання, чому кошти, які за цей бензин і акциз, який в тому бензині присутні на ремонт доріг, спрямовуються центрально, централізовано в Київ, а тільки після цього приймається рішення, куди спрямовувати, на які дороги, в який регіон, куди не спрямовувати. Тому це надзвичайно важливе питання. Під цим питанням є трошки менш важливе з точки зору доріг питання, але важливо для людей – це внутрішні перевезення. Я маю на увазі механізм і регулювання внутрішніх перевезень, пасажирських перевезень між населеними пунктами. Тут не треба вже ухвалювати законодавство, тут треба виступити з ініціативою для того, щоб ліцензування, яке сьогодні зосереджено в руках обласної державної адміністрації, розділити на дві частини. Ті перевізники, маршрути яких стосуються обласних центрів чи міжрайонних перевізників, тут ліцензування, мабуть, потрібно залишити за обласною державною адміністрацією. Ті перевізники, які забезпечують перевезення в середині районів, делегувати це право на рівень районної адміністрації чи на рівень району для того, щоб вони ухвалювали рішення на місці.
Надзвичайно важливо те, щоб, як третій крок, щоб ми вернулися до можливості відновити всі ті спортивні секції, відновити всі ті спортивні заклади, які колись працювали і які ми колись мали. Тому що ми втратили сьогодні можливість виховувати чемпіонів, спортсменів, або це виховання стало просто недоступним. Мова йде про те, що ми маємо забезпечувати такий рівень фінансування відділу освіти або відділу спорту, коли саме наших дітей рекрутери з відділу освіти, з секцій спортивних будуть, як це було раніше, забирати з наших шкіл, з наших парт, коли тренери приходять після 1 вересня в кожний клас, агітують дітей займатися спортом, агітують дітей займатися в гуртках. І це є безкоштовним. Для того, щоб це було безкоштовним, це фінансування має бути передбачено через освіту або через відділ спорту. Тому що сьогодні ми маємо дуже жахливі впливи реклами, ми маємо жахливі впливи того нашого сучасного буття, коли діти не отримують активність і не отримують зайнятість через спорт, через гуртки, через культуру, а вони отримують цю зайнятість через бари, через різні кафе, і це тільки шкодить тим нашим дітям і тому нашому майбутньому поколінню. Наступне – це питання першого робочого місця і питання зайнятості. Ми маємо величезну кількість наших
Без роботи.
студентів тут, які отримують якісну освіту, які мають червоні дипломи і не можуть, навіть червоні дипломи, і не можуть влаштуватися на роботу. Питання першого робочого місця є край важливим питанням, так як ми нищимо взагалі ініціативу і натхнення тих людей продемонструвати, що вони є корисні суспільству, продемонструвати те, що вони отримали знання і вони можуть ці знання спрямувати власне для власної держави, для власної України. І тут <clears throat> має бути принцип, забезпечений принцип зацікавленості тих підприємств і організацій, які надають ці перші місця, робочі місця. Цей принцип може працювати тільки через пільги, які підприємці або юридичні роботодавці зможуть надавати при влаштуванні дітей на перше робоче місце.
Роботодавці.
Та сама ситуація стосується гідних пенсій. <clears throat> Адже сьогодні в нашій країні, як ні в якій іншій, пенсіонер, коли виходить на пенсію, він шукає собі роботу далі. Він цю роботу шукає далі не тому, що він хоче працювати, а тому, що він не може кінці з кінцями звести, так як немає пенсії, так як немає за що прожити.
Що мізерна пенсія.
Це питання пов'язано з питанням першого робочого місця і питання працевлаштування молодих фахівців.
Наступне – це питання земель, це питання екологічно чистого господарювання і питання збереження тих природних багатств і лісів, які ми сьогодні маємо. Маємо сьогодні гірський регіон, де відбувається заготівля лісу, де відбувається вирубка лісу. Багато людей сьогодні є самозайнятими з точки зору виживання тим, що збирають ягоди чи гриби, але ці вирубки здійснюються, насаджень ніяких не здійснюється. Такими темпами ми будемо через 5-10 років мати повністю лисі гори і не будемо мати нічого того, що відновлюється. Це є питання, з одного боку, загальнодержавне, з іншого боку, це питання регіональне. Чому? Тому що ті, хто сидять в Києві, їм абсолютно байдуже, звідки той ліс береться, куди він експортується чи куди він продається. А людям, які мешкають, власне, у нас на Прикарпатті, які мешкають в гірських районах, вони дуже добре бачать, коли були ліси, були гриби, були ягоди. Сьогодні це одні зруби, одні пні і занедбане повністю лісне господарство. Тому все те, що стосується розподілу земель і вирубки земель, я вважаю, це є одним із і лісу, і вирубки лісу, і це я вважаю, що це є одним з таких важливих питань саме для нашого регіону, для нашого округу.
Вирубки лісу.
Надзвичайно велика проблема, яку ми сьогодні маємо, це ухвалення законів, які не враховують специфіку регіонів. Ми маємо кілька великих виробництв у себе в регіоні, і ми маємо законодавство, яке сьогодні фактично їх ставить на межу закриття або знищення. Мова йде про нафтопереробні заводи, мова йде про те законодавство, яке сьогодні дає можливість і створює вигідні умови для того, щоб імпортувати, завозити нафтопродукти, а не переробляти ці нафтопродукти, власне, в Україні. Ви знаєте, це один із таких кричущих прикладів безгосподарності і взагалі ігнорування будь-яких зрозумілих економічних закономірностей, коли країна, яка має більше, ніж 45 мільйонів населення, на 20% має завантаження свої потужності виробничі по переробці нафти. Я думаю, що немає жодної країни в Європі чи немає жодної країни в Азії, де б були побудовані нафтопереробні заводи і вони стояли.
Не працюють.
Тому все те законодавство, яке стосується наших великих підприємств, які вже є і які є дієздатними, воно має прийматися виключно з урахуванням цієї специфіки нашого регіону і виключно з тим, щоб ці робочі місця були все-таки збережені і виробництво працювало. Працює виробництво, вирішуються всі соціальні питання, і це ми добре розуміємо.
Окреме питання – це питання рекреації і туризму. Ми розуміємо, що ми за короткий термін не зможемо побудувати величезну кількість курортних комплексів, щось таке. Але питання самозайнятості людей, питання самозайнятості наших людей, які мають будинки, садиби, котеджі, зелений туризм, це питання надзвичайно важливе. І тут, я вважаю, нам потрібно стимулювати цей напрямок роботи і в тому числі вносити зміни до тих ганебних всіх податкових кодексів, до податкового кодексу, який знищує все середнє і мале підприємництво. Тому що самозайнятість базується, як правило, на підприємницькій діяльності, вона базується на тому, що людина стає маленьким підприємцем, але сьогодні держава створює такий тиск, і влада робить все для того, щоб знищити і середній, і маленький бізнес як клас. Вони добре усвідомлюють, що саме люди незалежні, які є самодостатніми і отримують можливість самі заробляти кошти, а не залежати від держави, є для них небезпечні. Вони добре розуміють, що саме оранжева революція, яка була, вона спиралася на людей самодостатніх, людей, які не залежали від влади, людей, які сказали «ні» тим безчинствам, які були на той час, які були допущені владою, і вони дали гідну цьому відсіч. Сьогодні влада йде тим шляхом, щоб просто знищити цей клас, знищити цих людей. Але це питання, власне, якраз нашого регіону, це питання самозайнятості, тому що якщо ми не можемо сьогодні побудувати нових підприємств величезних, де люди могли б отримати роботу, то ми повинні запропонувати людям поряд з дорогами, поряд з інфраструктурою, можливість залучати туристів, можливість розвивати цей напрямок роботи і тим самим мати самозайнятість і отримувати кошти за свою роботу.
Юрій Богданович, ще дуже багато питань, я так розумію, ми поговоримо про це при нашій наступній зустрічі, тому що ми, на жаль, обмежені в часі. Ми нагадаємо нашим глядачам, що гостем студії був кандидат в народні депутати України Юрій Богданович Дерев'янко. Дякую, Юрію Богдановичу, за розмову. А вам за увагу, шановні глядачі. До побачення.